Привіт, друзі! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні готуватиму куряче філе у медово-соєвому соусі. За кілька хвилин ви упевнитеся, що це проста і швидка страва, і приготувати її зовсім не важко. Але спочатку давайте розглянемо продукти. Продукти потрібні найпростіші. Зараз ви бачите перед собою їх на екрані, а також я продублюю їх внизу під відео. За бажанням ви також можете додати імбир, додати його разом із часником, і тоді у вас вийде більш азійський смак. І, звичайно, я починаю з м'яса, я його попередньо вимила, відріжу внутрішнє мале філе, а також приберу увесь зайвий жир, який мені не потрібен у цій страві. На поверхні філе робимо скісні надрізи. Робимо це для того, щоб і сіль, і перець, і наш майбутній соус краще попали всередину курки. Традиційно солю і перчу м'ясо з обох боків. Якщо у вас є час, можете залишити його підмаринуватися на годинку-дві. Після цього обвалюємо шматок м'яса у борошні. Воно допоможе нам стримувати всі смачні соки всередині шматка. Відразу змішую усі інгредієнти для соусу. У мене це мед, соєвий соус і винний оцет. За бажанням ви можете додати яблучний оцет або рисовий, але, будь ласка, не додавайте той 6% міцний. Також вичавлюю кілька зубчиків часнику. М'ясо обсмажуємо з обох боків на сковорідці до красивої рум'яної скоринки. І після того, як воно вам уже подобається, можемо додати наш соус. Він спочатку буде бурхливо кипіти, потім зайва вода випарується і залишиться лише отакий сиропний густий соус. Поливаємо м'ясо ним з усіх боків і перевертаємо його з однієї сторони на іншу. І таким чином доводимо до готовності. Готове м'ясо перекладаю на тарілку. За бажанням ви можете доповнити цю страву зеленою цибулею або посипати кунжутом. У результаті ми отримуємо соковиту, ніжну курочку, яка дуже смакує із цим соусом. От і все. Я сподіваюся, що вам сподобається цей рецепт і обов'язково стане в нагоді. Буду вам вдячна за вподобайки і коментарі. І з побажанням всього найкращого, ваша Оленка маслом вгору.